Вітаю! Розгляну зараз вам на Атлантиді таке питання, за що з вами так вчинили. Ось коли людина щось там з вами якось странно себе веде, чи щось, якісь поступки робить, ви не можете зрозуміти, чому, до чого це, за що це. То ось давайте зараз глянемо таке питання. Скажіть ім'я тої людини відносно вас, що якось неправильно себе веде. І подивимося, за що вона так з вами поступила. За що? За які такі ваші гріхи? Від актуальне, коли ви його не відкрили. За що ця людина так з вами поступила? А ви щось їй не дали, щось не додали. Бачите, людина хотіла більшого. Людина сподівалася від, від вас на щось більше, чим те, що ви їй змогли дати. Людина очікувала набагато більшого, вона хотіла з вас більше взяти, стягнути. Не знаю, що там, що розбирайтеся, кожен підкладайте до себе. Матеріально, морально, енергетично щось більше з вас хотіла. Людина щось хотіла від вас більше. Вона це не отримала. І тому вона з вами вчинила те, що ви сюди вже загадали.